Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. З вами ваш астролог Кристина Соколовська. І сьогодні у нас з вами дуже цікава, важлива тема – це поняття асценденту. Я думаю, що ви вже багато чули про цей асцендент або від інших астрологів, від мене. Ви чули це в контексті того, що потрібно дивитись прогнози по знаку асценденту, або, в принципі, да, який ваш асцендент, і ви думаєте, який асцендент? Я рак по знаку зодіаку, який ще асцендент? Тож сьогодні ми будемо говорити про це більш детально, для того, щоб ви були в цьому обізнані і взяли з цього максимальну користь, тому що коли ми знаємо свій асцендент, ми, по-перше, можемо розрахувати свою натальну карту, ми можемо звернутися до астролога, ми можемо задати будь-яке питання, да, яке нас турбує стосовно, там, я не знаю, будь-якої ситуації або якогось транзиту астрологічного. Тобто це все ми можемо подивитись, якщо ми маємо цей асцендент, якщо ми знаємо наш час народження, тому що це найважливіша умова розрахунку цього асценденту. Дивіться, трошки хочу розказати про нього, що він означає. Да? Він не тільки потрібен нам, ну, знання про нього, розуміння свого знаку асценденту, воно потрібно не тільки для того, щоб там знати, де у вас новий місяць або де у вас астрологічна подія, а це ще і додатковий елемент, завершуючий елемент, який складає наше ядро особистості. Я думаю, що якщо ви не новенькі на моєму каналі, ви вже знаєте, що на каналі є серія «Сонце в знаках», я залишу посилання, і є серія «Місяць в знаках», також залишу посилання. Це два головні елементи, які складають наше ядро personality, наше ядро особистості, тобто це наша унікальність. Да? Можна мати сонце в стрільці, да, і всі будуть що, однаковими стрільцями? Звичайно, ні. Оцю унікальність якраз і дає місяць в різних знаках, тобто це наші головні потреби, це від чого залежить наш ресурс, асцендент в різних знаках, тобто от наша така натальна карта, вона і дає оце різнобарв'я, да, такий різноманітність такого енергетичного такого коктейлю. Да, тому жоден знак зодіаку, якщо там їх дві людини там за знаком Овна, да, вони будуть різні саме за рахунок цих компонентів, тому що вони в різних знаках і вони проявляються по-різному. Тож роль взагалі асцендента – це активувати вашу сонячну задачу. А нагадаю вам, сонце – наш головний архетип в житті, да, це наша зовнішня проявленість, це якраз описується в цій серії. Місяць – це наші внутрішні головні потреби, від чого залежить наш ресурс, без чого ми не можемо жити, да, що для нас дуже важливо. А от асцендент – це той фільтр, як ми сприймаємо це життя і як нас сприймають, тобто як ми проявляємось.
Я хочу вам сказати ще на такому, знаєте, психологічному, да, якщо брати бекграунд психологічний, то це певні наші переконання внутрішні, обмеження, можливо, і переконання, і страхи, і тут все намішане, і воно якраз і складає цей фільтр. Тобто, на прикладі, якщо у нас асцендент в раці, да, в знаці раку, то людина буде більш обережна в проявленні. Вона спочатку подивиться, як хто там проявляється в цій кімнаті, чи можна довіряти, тоді вона буде там спілкуватись. Або з людиною, да, чи можна їй довіряти, чи ні. І це не у всіх так. Ви можете подумати, що та ні, ну довіра це ж для всіх важливо. Це не для всіх важливо. Іноді люди роблять перший крок, якщо це, наприклад, у нас асцендент в Овні, і він потім, вже коли щось там зробив, він може подумати, а взагалі, <laughs> чи потрібно це було комусь? У нього просто активність, це його головна така перевага, да? Тому що це дуже активний знак, перший знак, вогняний знак. Тож, бачите, це дає певний фільтр того, як ми сприймаємо цей світ, як нам в ньому проявлятися. Головною умовою, як я вам сказала, це потрібно мати свій точний час народження. Чому точний? Тому що кожен градус змінюється кожні 4 хвилинки. І ви можете мати, знаєте, таке от, якщо ми будуємо вашу карту, да, і дивимося, що у вас останні градуси якогось знаку, і якщо тут помилитись, ви можете бути або по асценденту, наприклад, скорпіоном, або вже стрільцем. Тобто, розумієте, і тут чим точніше у вас ваш час народження, тим легше це буде визначати, щоб не додумувати, щоб не там копатись в цій інформації, дивитись на вас, а як ви там проявляєтеся, а як ви там, ну, тобто вже дослідити, щоб вирахувати точно. А якщо це неможливо зробити, то іноді це просто ми дивимося, як людина, наприклад, проявляє себе, да? Як астролог це робить, коли він спілкується зі своїм клієнтом, і він бачить, чи він більш екстравертний, цей клієнт, чи він більше закритий. І тоді вже можна визначити точно, де ж ця людина все ж таки на цьому, да, колі, асцендент в якому знаці. До речі, я залишу картинку, щоб ви могли подивитись, де його шукати, да, коли ви будуєте вашу натальну карту. Він завжди знаходиться на 9 годині вечора або ранку, да? І от той знак, який є на цьому такому перетину, да, там, де така буде стрілочка, то, або просто пряма, да, то це і є ваш знак асценденту. Дивіться, як взагалі його вирахувати. В першу чергу ви можете зайти на будь-який астрокалькулятор. Я вам залишу свій астрокалькулятор, якщо хочете. Ви можете зайти туди, вбити свої дані народження, місце народження і ваш точний час народження. Вам будується натальна карта, і ви дивитесь, який знак йде на 9 годині. Який це знак? Символ. Там буде у вас символ знаку зодіаку. І ви будете розуміти, що мій асцендент такий-то. І це не обов'язково буде такий, як ваш сонячний знак зодіаку, да, тобто за яким ви народились.
Зазвичай це інший, у 80-90%. Тому ви можете це розрахувати самостійно. Якщо ви не знаєте свого часу народження, знаєте, наприклад, що ви народились там в першій половині дня або там зранку, а коли це було зранку, да, чи це було в 6, чи це було о 9, то є взагалі така послуга, яка називається ректифікація. Якщо ви хочете дізнатися свій час народження, щоб вже й дізнатися і асценденти, побудувати свою карту, то пишіть, ми вирішимо це питання. А якщо ви знаєте, це чудово, ви можете навіть зараз, перед тим, як ми будемо переходити до інтерпретації вашого знаку зодіака, ви вже можете зайти, побудувати це 30 секунд вашого часу і подивитись свій знак асценденту. Якщо вам складно це зробити самостійно, будь ласка, ви можете використати моє навчальне відео, також залишаю посилання тут, і там воно вам дасть можливість і подивитись от крок за кроком, да, як побудувати ту карту. Воно допоможе визначити, як вже маючи вашу карту, розуміння, який у вас асцендент, як накладати будь-яку подію астрологічну. Це також дуже корисно. Ви один раз подивитесь це відео, і ви завжди будете знати, як дивитись будь-який прогноз. Дуже корисно, я його створила саме для вашої такої користі, да, і зручності. І зараз хотіла ще, до речі, проговорити, окрім того, що це те, як ми проявляємось, ще й зазвичай воно говорить про наші обставини народження. Тобто, якщо у вас, наприклад, йде асцендент в Овні, іноді це можуть бути обставини швидких родів. Да? Якщо у вас, наприклад, асцендент в Козерозі, це може бути затримка, да? Тобто дитинка не народжується, сидить, їй там комфортно і не народжується. Тобто це коли вже, наприклад, визивають, да, викликають роди. Також це ще може бути, знаєте, питання обмежень. І це може бути, наприклад, обвиття пуповиною. Да? Дитина народжується з асцендентом в раці, ой, вибачте, в Козерозі, і вона має от такий момент при народженні. Тобто іноді це може давати такі обставини народження. Ну і плюс іноді це ще й говорить про зовнішність, але не завжди. От якщо ви бачите, там десь читали про цей асцендент, що це от як людина виглядає. Я вам скажу, що на практиці це не працює. Ну, це може бути елементи, але не завжди і не у всіх. От, як приклад, асцендент в Тільці. Ну, це такі, знаєте, приземисті люди, да, такі от, можливо, в тілі, така в них косна система, широка кістка, як то кажуть. Ну, взагалі-то у мене багато клієнтів з асцендентом в Тільці, які стрункі, тоненькі дівчата. Тому не зважайте на це, це, ну, може там 10%. Але хочу сказати, що велика статистика в мене – це на асцендента в леві, які завжди мають якесь таке кудряве, кучеряве, красиве волосся або густе волосся. У мене навіть сестра, яка має і сонце в леві, і асцендент в леві, уявляєте, да? Це перший дім такий вогняний, левиний, і вона має дійсно густе волосся. Мені з цим не так пощастило. <laughs> Я завжди маю, знаєте, таке тоненьке, і що не роби, бачите, різна генетика в даному випадку. Тому отак це може бути. Іноді у деяких асцендентів це проявляється. Тож майте на увазі, що воно працює, ну, на якісь там відсотки, да, зовнішній вигляд. І ще нюанс скажу перед тим, як ми перейдемо вже до інтерпретації вашого знаку. Це те, що розрізняють більш такі янські асценденти, да, які проявляються легко в світ. Це екстраверти, да, от одним словом, це екстраверти. І це в нас повітряні асценденти та вогняні. Вогняні – це в нас овен, лев, стрілець, повітряні – це близнюки, терези, водолії. Тож ці люди, знаєте, як я казала, да, це такий фільтр сприйняття. В них менше обмежень в тому, щоб там боятися проявитися, да, зробити перший крок. Вони більш екстравертовані в своєму проявленні. Вони більш відкриті, да, більш відкриті, більш екстраверти. А от люди, які мають асцендент водних та земних знаках, це в нас вода, рак, скорпіон, риби, і земля – це в нас телець, діва, козиріг. Тож ці асценденти, вони більш обережні. Тобто, якщо ті янські, да, вони роблять перший крок, то інські, це більш така жіноча енергія, вони після того першого кроку відповідають. Да? Вони спочатку дивляться, хто зробив перший крок, і потім відповідають. Тобто це більша інтроверсія. Це непогано, друзі, це і не погано, і не добре, це так, як є. Да? Іноді хтось задає тон, іноді хтось відповідає, ну, це просто так складається, така природа. І зараз ми з вами будемо переходити вже до інтерпретації. Ми з вами поговорили, що таке, да, асцендент. Це те, що активує цю сонячну задачу, як ми проявляємося у світі, як ми реагуємо, який наш фільтр сприйняття життя. Друге, головною мовою ми з вами вже дізналися, потрібно знати свій час народження точний. Побудувати свою карту, щоб дізнатися асцендент, ви можете на будь-якому калькуляторі, залишаю вам свій. Якщо вам щось не зрозуміло або якісь питання виникають, будь ласка, навчальне відео вам допоможе. Якщо будуть питання, пишіть просто під відео. І взагалі пишіть свій знак асценденту, хто ви, хто присутній на моєму каналі. З вами, до речі, якщо цікаво, спілкується асцендент у Скорпіоні, хоча сонце в Терезах, бачите, повітряне сонце. Тож, переходимо до вашої інтерпретації.
Асцендент в знаку Лев. Дорогі мої друзі, дорогі мої леви. Дивіться, ми будемо говорити, як проявляється ця енергія з двох сторін, як з позитивної, так і трошки з негативної, тому що енергія не може проявлятися тільки добре, вона проявляється з двох боків, тому що все у нас має дві сторони. Тож, якщо почнемо з мінусів, да, щоб ви могли це в собі побачити, да, усвідомити та, можливо, скоригувати. І будемо говорити про плюси для того, щоб ви могли також це, ну, в собі більше, можливо, краще прокачати, розуміючи себе, да, і свої здібності, і свій потенціал. Дивіться, якщо ми говоримо про мінуси, то головний мінус, можливо, при асценденті в Леві, тобто як вас сприймають інші люди, да, як ви проявляєтеся, це може бути егоцентризм. Тобто це, ну, грубо кажучи, да, коли ми робимо те, що ми хочемо, ми говоримо те, що ми хочемо, да, такий егоцентризм. Дивіться на мене, да, дивіться на мене, робіть, як я. От це такий приклад егоцентризму. Тож вас можуть так сприймати, або ви можете так себе подавати. Також це таке, ну, болезненне самолюбие, як у нас кажуть, да? От це також є така фішка у асцендентних левів, тобто вони дуже сприймають все от через цей фільтр, да, такий, чи не зачіпає їх це, чи не зачіпає це їх авторитет, наприклад. Тобто от такі от речі сприйняття, вони можливі. Ну, свавілля, да, маніпуляція, гординя, це все воно, от це сонце, да, але в мінусі у нас. Також може бути жорсткість. Взагалі це ж фіксований знак, а всі фіксовані знаки, фіксовані, вони мають оцю впертість, да, тому що, ну, це така сила є у фіксованих знаків. Вона як несе виносливість, да, таку, так і жорсткість, тобто є плюси і мінуси у кожної риси. Також це може бути тиранія, майте це на увазі також, і демонстративна така поведінка, да, або показуха. Тобто це люди, які хочуть, знаєте, понти, от понти, да, показати свої понти. Але це в мінусі. Давайте дивитись, якщо ви тут почули, що щось є таке, що, можливо, вам говорили про щось, або це викликало якісь інші негаразди, да, от ваші відносини з іншими людьми, ви можете коригувати свою поведінку, тому що це те, як вас сприймають, і вам потрібно певний транзит, який буде у вас по сфері першого дому, ви переглянете ці речі. І, до речі, ви переглянете це, коли Плутон якраз буде рухатись по сфері протилежній, як зараз це в нас Водолій, це протилежний вам знак, тож ви можете змінити свої підходи на протязі цих 20 років, поки Плутон буде рухатись по Водолію. У кожного це буде в свій різний час. А тепер поговоримо про плюси, да, ваші позитивні риси. Це те, чим ви відрізняєтесь від інших.
Це творчий дух. Взагалі, лев, от сонце, ваш управитель, він в леві найкраще його положення, найкращий такий стан, да? Тому що він нічого не боїться, він не соромиться, він проявляє всі свої якості такими, якими вони є. Тож це творчі люди, це можуть бути артисти, я не знаю, ті, хто співають, ті, хто танцюють, тобто вони чимось вирізняються поміж інших. Або вони мають, знаєте, якусь позицію, да, коли вони мають авторитетність, або вони лідери чогось, або вони представляють, презентують щось. Тобто вони все одно мають якусь в чомусь бути отим сонцем. Да? Тобто ви все одно, маючи асцендент, навіть не сонце, да, там, не місяць, не будь-яку іншу планету, маючи навіть асцендент, ви знайдете, де проявити себе, щоб вас побачили. Да? Тому що ви та особистість, яка, наприклад, зайде з кимось в кімнату з іншим асцендентом, звернуть увагу на вас, тому що ви таким чином себе подаєте. Далі, це в нас от величавість, да, благородство, це люди, які мають своє як в нас буде, достоинство, да, власне, і ви можете це проявити, да, тобто на вас дивляться, і ви можете бути прикладом для інших людей. Тобто це от асцендент – це те, як ми себе подаємо, це те, як ми сприймаємо, через те, наскільки воно може бути для мене там, нести, да, щось, щоб я міг проявитись в цьому. Це щедрість, це великодушя, це талант, да, в акторській майстерності. Тобто, от побачите просто тут такою червоною лінією, да, те, що лев – це завжди про творчість, це про створення чогось, да, творіння. І от ви можете щось творити, і більш за все це вашими талантами. Тож, маючи десь сонечко в якомусь знаці, те, як ви проявляєте свої індивідуальності, маючи місяць, да, це ваші внутрішні глибинні потреби, але те, як ви це проявляєте, як ви несете ці якості сонця, да, в цей світ, воно буде якраз по вашому леву. Тому, друзі, таким є, і от як я казала на початку, якщо говорити про зовнішні признаки, да, того, що це лев, у вас можуть бути, ну, такі густі або кудряві волоси, да, волосся. І напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо у вас саме так, перевіримо цю статистику. І взагалі, поділіться, будь ласка, те, що ви почули тут про себе, яка риса може вам шкодити в чомусь, а яка допомагати. Тож, друзі, для вас така інформація. Візьміть, будь ласка, свій сонячний знак, да, якщо ви слухали цю серію, візьміть свій місячний знак. Сонячний – це ваша індивідуальність, яку вам потрібно опанувати ці якості. Місячний – це ваші потреби і те, як ви несете, да, всі ці якості свого сонця, це ваш лев. Да, отак граціозно. До речі, я й додам ще, це і харизматичність, друзі. Лев – це харизма.
Коли це, от, знаєте, архетип – це актор, да, наприклад, коли на нього всі з захватом дивляться, як він грає свою гру. Іноді, до речі, це може проявлятись драматично. Тобто, якщо ви жінка, можуть сприймати вас більш такою, знаєте, drama queen. Ось, тобто, от такі речі, вони можуть бути присутні у вас, тому що ви маєте такий яскравий асцендент. Тож діліться вашими коментарями, вашими спостереженнями, друзі, і побачимось вже в наступних серіях. Бувайте, бережіть себе.